Глянь, куда мы заезжаем?
Silent Hill. Добрий ранок. Це Перемишль. Тут тільки комунальники. І ми з Дарієм, який купив вже чергову, добре, журнал, добре, що не книжку, про динозаврів.
Власне, вся ця історія почалася з динозаврів, бо криза трьох років моєї дитини плавно переросла в кризу «мені потрібні всі динозаври цього світу». Тому я скористалася підігрітим інтересом до теми і вибрала собі індульгенцію на простринькати кілька сотень євро і поїхати з Дарієм в природничий музей в Берлін.
Перемишль. Трохи легко, не дуже важко. Можна тягнути, може, даси мені?
Про те, як ми добиралися, я зроблю окремий шортс, і на тему, як мені не страшно їхати самій з дитиною, можу теж зробити окремий шортс, якщо комусь це цікаво, хоча мені здається, що це просто відмазка моїх знайомих, які не хотіли поїхати зі мною.
Точно? Ла-ла-ла, ми ідемо з Дарієм. Дарій, подивися, будь ласка, мені в об'єктив.
І так, три дні полем, три дні лісом, і ми добралися в Берлін. І це було б дуже дивно їхати в один музей, тому я підібрала ще кілька атракцій для Дарія.
Ти щось дуже близько дивишся, тобі не це?
Але почали ми все-таки з природничого.
Це от, отакі були кігті його.
Так. Ми прийшли, куди ми хотіли. Прийшли туди, заради чого їхали. Але нам спочатку треба купити квиточки. Дарій, нам треба купити квиточки, бо ми їх не купили. Бо українська система банківська глюкнула в той день, коли я намагалась купити квиточки.
І нічого я не втратила, бо і в касі, і онлайн квиток для дорослого коштує одинадцять євро. Дитячий безкоштовно до шести років, далі за нащадка треба буде заплатити п'ять євро.
Тихо, Завриня. Да, забі... Забігай туди в двері, я зніму, як ти заходиш. Не хоч?
Ми йдемо.
Та пішли.
Брахіозавр.
Та, ти хотів його побачити?
А де диплодок?
Я не знаю. А ти впевнений, що диплодок?
Ні, ото.
Зірка, звичайно, це брахіозавр, який займає почесне центральне місце в величезному холі із скляним дахом.
Так. Обережно.
Головна його фішка, що це найвищий скелет, який вдалося відкопати і відтворити палеонтологам. Компанію йому тут складають інші динозаври із скам'янілості.
Це амоніти, напевно.
Можна почитати і подивитися припущення вчених, як вони виглядали і як працювали їхні органи.
Хто це такий? Алозаурус.
Ось Дар'я якраз дивиться, до речі.
Справді ці всі штуки, які навіть для дітей, вони з Дар'єю не, трим... не підходять по росту. І мені доводиться його тримати.
Е, я не впевнена, що туди можна вилазити.
Вот там пішла.
Ще в музеї можна багато почитати, подивитися і послухати про землю, про комах, тварин. Тут дуже багато опудал, як і в будь-якому схожому музеї, і цілий коридор заспиртованих риб.
Діносорі. Я навіть...
І окрему частину експозиції присвячено роботі таксидермістів. Але Дарій не хотів дивитися на всіх тих
Мама, не читай нічого.
Чого?
розрізаних білочок, а я й не наполягала.
І не фоткай.
Зате йому несподівано сподобалися мінерали.
Купа кристалів.
Так.
І це, і це.
Це...
Але топчик його особистого рейтингу – це, звичайно, сувенірна крамниця, де ми ніби і планували купити собі щось на пам'ять, але спустили денний бюджет, тому їсти довелося в номері.
Привіт. Привіт.
Далі тут могла б бути наша вечірня програма, але ми просто тинялися містом, бо навчена гірким досвідом кількох попередніх поїздок з дитиною, я не планую більше однієї активності на день.
Я на таке хотіла.
Потім він втомлюється, страждає, хоче йти в готель гратися в свої ігри чи залипнути на майданчику. І взагалі це мій шостий раз в Берліні, тому я з чистим сумлінням можу нікуди не поспішати.
Може. Впасти. Дарій, не кидай камінчики, будь ласка. Ну що не кидай?
Переходимо до дня два.
Припини, будь ласка.
Я на місочку. Дивись, птерозавр на місочку.
Бачу.
Тут птерозавр.
Окей.
Дивись, це, це буде добре води.
Угу.
Я на місочку.
А цей день в нас, м'яко кажучи, не вдався. В Берлінський музей техніки я вирішила завести Дарія ще до того, як він народився. Але він вирішив, що саме сьогодні і тільки зараз йому кров з носа потрібно в Макдональдс, який нам був ну зовсім не по дорозі.
Що ти робиш?
Тому Дарій відверто саботував цей музей. Але якби там не поводилася моя дитина, це просто офігенський музей. Тут самих лише потягів, локомотивів і вагонів кілька ангарів, а ще справжні літаки, кораблі і окремі виставки про техніку. Про перші спроби літати, друкувати чи фотографувати і про те, як різні машини вдосконалювалися з часом. Ще трохи про хімію, фармакологію. Інтерактивна виставка про цукор, до речі, Дарію дуже зайшла. Єдине, я не встигла вчитатися в деякі елементи експозиції, тому не питайте мене, яке відношення мають комахи до цукру.
Так.
То не то, мама.
То якісь павуки.
Оцю
Насправді, я прям по очах бачила, що Дарію сподобалося, але він мені все одно не зізнався і наполягав на тому, що це занудне занудство.
Да. Так, тут такий ангар, а там всередині є залізниця.
Вежа.
Там є вежа, ага, та, там щось виробляють, там є вежа.
Можливо, сюди ми повернемося <laughs> років через три.
А тут будівництво.
На останній наш день в Берліні я залишила похід в зоопарк, і це була найбільша помилка. Чому? Бо він класний і великий. Але в моєму випадку це була лотерея. Бо що стосується тварин, то Дарій тут доволі нейтральний, він довіряє лише іграшковим. А справжні до цього його якось не дуже вражали.
Підняти тебе?
Квитки, до речі, купуйте завчасно, бажано за два тижні онлайн, так вони мінімум на п'ять євро дешевші. Про ціни окремий шортс. І беріть з собою канапки, плануйте цілий день, тут величезна площа, слони, бегемоти, капібари, дитячі майданчики, кафе, відпочинкові зони і так далі.
Тут є всякі різні тварини, Дарій.
Але ми його обійти не встигли, бо на вісімнадцять тридцять у нас був автобус до Вроцлава.
Які тварини? Я ж тобі розказала, які тут є тварини.
Це не ці.
Які тут є?
Загалом великий жирний лайк зоопарку і Берліну загалом, і від мене, і від Дарія. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі і ставте лайки. Всім цьом!
Реальне відео. Гей! Тебе не видно. Та хоч щось зроби.